Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про освіту, навчання і екскурсії із майстером виробничого навчання Владиславом Пархоменком у передачі «Наші люди».
З дитинства я мріяв бути не педагогом, а я мріяв, як не дивно, машиністом поїзда. Після школи я вступив в Чернігівський національний педагогічний університет імені Шевченка саме на історичний факультет. Якщо говорити про педагогіку, то, напевно, от такі от покликання можна до професії вже сформувалося під час навчання. Професія педагога – це не гроші, це в першу чергу важкий труд. Шлях педагога я не обирав, фактично він мене потім сам наздогнав, як я кажу. От, бо з дитинства я мріяв бути не педагогом, а я мріяв, як не дивно, машиністом поїзда. Мені завжди, от якось, коли з села їхав, завжди подобалося от електрички, потяги, і я хотів стати машиністом поїзда. Навіть хотів вступити, але були певні там проблеми по зору, і, відповідно, якби я цю ідею відклав і пішов навчатися в десятий-одинадцятий клас. Ну, а вже безпосередньо в школі, зокрема в п'ятому класі, у нас з'явився новий класний керівник Дриг Андрій Анатолійович, я навчався в тридцять третій школі. І він був тоді молодий, такий заповзятий, і він був вчителем історії. І саме завдяки Андрію Анатолійовичу вдалося прищепити оцю фактично любов до історії. Бо в нього були дуже цікаві уроки, тобто вчитель пояснював матеріал на яскравих прикладах, на порівняннях. Я, я завжди пам'ятаю, як він нам показав шматок давньоруського колодязя, от, з археологічної практики. Казав, це я копав е, давньоруське городище, от ми знайшли колодязь. І мені так це запам'яталося, і я думаю, яка цікава професія в істориків, зокрема в археологів. І так вийшло, що після школи я вступив в Чернігівський національний педагогічний університет імені Шевченка саме на історичний факультет. Бо історія мені ще подобалася зі школи, плюс у мене була гарна пам'ять, я здав непогано ЗНО з історії, і е, я не пошкодував, що вступив на історичний факультет. Е, я знайшов там дуже багато однодумців, е, і навчатися подобалося. От я вдячний викладачам саме за той професіоналізм, який вони закладали, зокрема з історії. А якщо говорити про педагогіку, то, напевно, от такі от е, покликання можна до професії вже сформувалося під час навчання. Зокрема, е, зокрема на педагогічній практиці. На четвертому курсі, коли вже була активна практика, я проходив, до речі, тут в п'ятнадцятому ліцеї неподалік. Ось, і коли обирали класи, то мої одногрупники намагалися брати старші класи. Я кажу, а мені дайте менше, я не знаю, п'ятий або шостий. Коли ми прийшли до директора, вона дуже здивувалася, каже, це ж малі діти, каже, з ними ж дуже складно. Я кажу, ну і що? Ну добре. І, відповідно, Там дуже цікава історія в шостому класі, історія стародавнього світу. І я одразу розумів, що з дітьми як налагодити контакт. Відповідно, можна їм розповідати дуже цікаві речі. Не на якусь таку суху інформацію подавати, наприклад, розповідати от про фараонів. Я кажу, ви, діти, ви знаєте, що у фараона була накладна борода з чистого золота? І діти такі, прям з чистого золота? Серйозно? Я кажу, ну да, і вона важила там ну, майже під кілограм. І діти, давай, діти дуже були активні, вони в усі часи активні, і вони підраховують, ого, це ж скільки воно грошей коштує те золото. От, і мені дуже сподобалася ця практика. У нас була чудова педагогиня, куратор нашої практики, Тимошенко Тетяна Михайлівна. На жаль, під час повномасштабної війни, під час облоги Чернігова вона загинула від бомбардувань от, біля кардіоцентру. Але от саме Тетяна Михайлівна – це та людина, яка заклала любов саме до професії. Я пам'ятаю її лекції із історії педагогіки, коли вона розповідала дуже, дуже слушні речі. І вона ще тоді нас націлювала на те, що е, професія педагога – це не гроші, це в першу чергу важкий труд. От, і важка праця. І мені так е, тоді в'їлося в пам'ять, нам розповідали, що е, відповідно от раб, який водив в школу дітей, називався педоном. Ну, і звідти от пішло поняття педагогіки. І я так собі сижу і думаю на парах. Виходить, що вчителі це, <laughs> це раби. <laughs> От, в якомусь сенсі. Але це дійсно були в стародавній Греції раби, які відводили дітей до школи. Я не одразу розпочинав е, працювати в училищі. Я ще після завершення навчання рік працював в Славутичі. Відповідно, я дуже хотів працювати вчителем в школі, я хотів на собі відчути, як, як воно от, працювати вчителем. От, бо, ще раз наголошую, професія е, вчителя – це ти, напевно, віддаєш більше, ніж можеш отримати натомість. Я кажу там у фінансовому плані. Бо це спілкування з дітьми. І е, я пропрацював рік в Славутичі. Це була, це був дуже хороший досвід. Тобто я, я їздив щодня в Славутич з Чернігова, бо я хотів саме працювати. Я працював в Славутичському ліцеї, відповідно, там були хороші умови для розвитку от, як педагога. І директор Тетяна Олександрівна, і колеги всі мене підтримували. От, не скажу, що було легко, було складно. Складно в тому плані, що ти приходиш молодий педагог, і тобі зразу таке от навантаження. У мене було сім класів, у мене було по, по шість, по сім уроків. Ну, для мене це було якби трохи незвично. Але найбільше, мабуть, складність полягала це налагодити контакт з дітьми, бо в них була до цього інша вчителька, тут прийшов інший вчитель молодий, зі своїми якісь поглядами, і це було е, трошки незвично. Але я дітям завжди казав, що історія – це вміння комунікувати, вміння говорити, розповідати, от, робити е, висновки, аналіз. І діти, е, ну зараз покоління дітей трошки інше, тобто діти більше, як то кажуть, із технікою на ти, із смартфонами, із гаджетами, і відповідно їм складно висловлювати свої думки. І я кажу так, ну, це так кажу, що це така як була революція, змусити їх говорити. Але, на жаль, ми всі пам'ятаємо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалася повномасштабна велика війна із Російською Федерацією, і, як то кажуть, наше життя змінилося до і після. Ну, от. Після того, як окупанти відійшли з наших земель, от, ми завершували навчання, вже зрозуміло, що в таких умовах дуже складно було проводити. Ну, от, світла не було, тобто навчалися в дистанційному режимі. От, і, відповідно, складність ще було в тому, що до Славутича і електрички не ходили, і важко було добиратися, ну і зарплата педагога молодого не дуже велика, тому ще плюс наклалися сімейні, сімейні обставини, і е, я вирішив, що потрібно шукати поближче, от, в Чернігові, і от так вийшло, що я прийшов працювати в Чернігівське вище професійне училище побутового обслуговування. Я вже працюю вже майже два роки тут, і в мене тільки склалися позитивні враження. Я дуже переживав, як мене сприйме новий колектив, як до мене керівництво буде ставитися. Але е, хочу сказати, що тут дуже гарні умови також для розвитку. Я кажу, мені пощастило в Славутичі і мені пощастило тут, тому що і керівництво у нас дуже лояльно і ставиться до молодих педагогів, дуже допомагає і методисти, і колеги. Я своїм колегам дуже вдячний. Тут у мене найкращі колеги, вони завжди підтримають, от, дадуть якусь таку цінну пораду, яку ти ще не знаєш, бо е, молоді завжди складно. І, відповідно, я працюю на професії агент з організації туризму адміністратор, от, майстер, на посаді майстра виробничого навчання. Це, це дуже цікава професія, яка потрібна в наш час, тому що е, агент з організації туризму е, – це той кваліфікований працівник, який може якісно надати послуги із відпочинку. Тобто зрозуміло, що, що зараз такий час, що особливо е, не відпочинеш, зрозуміло з яких причин, але я переконаний, що от в майбутньому, після закінчення війни, переможної для нас, от, ця професія буде більш актуальною. Але от якщо говорити про адміністратора, то адміністратор – це дуже затребувана професія, тому що у нас сфера обслуговування, вона досить широка. Адміністратори у нас працюють і в закладах розміщення, в готелях, в хостелах, в закладах харчування, це кафе, ресторани, різні бари, це також різні фітнес-центри, спортзали. Тобто дуже широка, дуже широкий спектр діяльності, і діти опановують оці от інтегровані, ще плюс, що вони можуть отримати подвійну професію, тобто агент з організації туризму і адміністратор. Насправді всі діти різні, всі сприймають інформацію по-різному. От зараз, якщо раніше казали, треба орієнтуватися на середнього учня, зараз це не діє, тому що е, кожна дитина – це особистість, це індивідуальність, і потрібно прилаштовуватися от, до кожного, тобто встановлювати такий емоційний зв'язок з дітьми і, відповідно, знаходити індивідуальний підхід. Е, відповідно, ну, поколінню цьому не дуже пощастило, тому що фактично з освітніми такими проблемами ми всі зіштовхнулися під час пандемії ковід дев'ятнадцять. От, відповідно, теж було дистанційне навчання, і ми всі пристосовувалися до цих реалій. Зокрема, ну, ще років чотири назад ніхто не знав, як це проводити уроки дистанційно. Тобто в Zoom або в Google класі, і ми всі до цього прилаштовувалися. Це складно і для вчителів, викладачів, і для самих здобувачів освіти. Бо, по-перше, це, ну, велике навантаження на очі, це робота з технікою, тобто швид, швидко втомлююся, але є і свої переваги. От, наприклад, в Google Class можна завантажити матеріал, це конспекти до уроків, це навчальні презентації, можна прикріпити різні тести. І діти зараз вони настільки цифровізовані, що їм простіше навіть комусь сприймати інформацію саме з гаджету. Вони собі завантажили ту презентацію, опрацювали і записали. От, або пройшли тест. І це, з однієї сторони, зручно. У нас в училищі е, ми працюємо на платформі Google Класи, також у нас і уроки, і на платформі Zoom, тому, відповідно, і підключення робляться. Тобто в цьому плані училище дуже добре пристосувалося. От всі уроки викладаються, діти мають змогу працювати, завантажити завдання і отримати оцінку та зворотній зв'язок від викладача. Якщо хтось не розуміє, ну от, або особиста консультація, або в коментарях пишуть діти, що, наприклад, не зрозуміло, або що потрібно виправити, тому я б не сказав би, що якісь є проблеми. Ну, якщо є, то це, ну, суто, суто, суто індивідуальні проблеми, з якими діти можуть звернутися до викладача. Я довго думав, де краще провести. Ну, в центральній частині міста це вже не цікаво, бо це вже такі заїжджені маршрути, вал, Лісковиця, Болдині гори. І я подумав, що було б класно провести екскурсію в якійсь частині міста, яка не є такою широкою для загалу. І, відповідно, я проживаю недалеко біля е, льотного училища. Ось, і, відповідно, ми знаємо, що колись це місце називали казармений участок. Казармений участок, а отут на вулиці Героїв Чорнобиля, і перетині проспекту Миру, так зване урочище Швейцарівка. Мене завжди цікавило, чому от саме така назва. Ось. І, відповідно, я вирішив, і мені було цікаво, я вирішив зробити маршрут, щоб якось людям розповісти про це місце. І отак от народилася така ідея. І коли провів екскурсію, то людям дійсно сподобалося. От, люди дізналися, що таке урочище Рашевщина, хто такий сам Рашевський, чому, от, чому от будували такі незвичні дво-триповерхові будинки для офіцерів і так далі. І це дійсно допомагає пізнати Чернігів з іншої сторони. Не з такої центральної, а з, саме з околиць. От, ну, і це, власне, один мій маршрут. Поки що в планах, можливо, ще по району Польотці зробити, але це вже згодом. Ну і, відповідно, для наших учнів я також проводжу екскурсії, тому що я вважаю, що саме екскурсії – це дуже чудова форма організації як і позавиховної, так і виховної роботи, так і позакласної, тому що це допомагає засвоїти нові факти в цікавій незвичній формі, тому що можна на свіжому повітрі от, пройтися, дізнатися якусь цікаву інформацію, крім того, залишити якісь спогади, наприклад, фото.
Друзі, якщо випуск сподобався, тисніть вподобайку, підписуйтеся на Час Чернігівський, а далі буде ще цікавіше.